Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Віка, і сьогодні в цьому відео я хочу з вами поділитися моїм досвідом практикування такого концепту, як повільне життя. Я думаю, можливо, багато хто з вас вже чув про нього або активно його практикує. Мій шлях до цього підходу був досить довгим, болючим, якщо можна так сказати, тому що в один період свого життя я одночасно працювала в школі, брала індивідуальні онлайн-уроки, а вночі займалася перекладами. І все це призвело до вигорання як фізичного, так і морального. Якщо у вас є відчуття, що всі ваші дні зливаються в один, якщо вам здається, що в одній добі не вистачає годин, то все це можна означати лише одне, що ви живете в дуже швидкому темпі, що ви намагаєтеся зробити все і одразу, берете на себе дуже багато всього, можливо, навіть для вас і непотрібних справ. І це все, на жаль, не приносить користі для нашого здоров'я, як фізичного, так і психологічного. І концепт повільного життя не означає, що ви не будете досягати якихось результатів, ваших цілей і не будете продуктивним. Він означає робити все усвідомлено та брати лише ту кількість справ, яку ви можете зробити, яка вам дійсно потрібна. І здавалося, що б такого страшного в цій гонитві постійній за чимось, в проходженні якихось безкінечних курсів, марафонів. А все дуже просто, це прямо впливає на наше здоров'я, це впливає на порушення нашого сну, це підвищує рівень тривожності, це впливає на наші звички харчування, швидке старіння, зміни настрою. Тому перехід до повільнішого темпу в вашому житті принесе користь як вашому здоров'ю, так і вашій продуктивності насправді, як би це абсурдно не звучало. Повільне життя, перш за все, засноване на ідеї повільного підходу в повсякденному житті. І все це включає насправді дуже прості дії, які кожен з вас може почати вже робити просто завтра. Перше – це прокидатися раніше та гарно снідати. По-перше, коли ми раніше прокидаємося, в нас є час побути в тиші, в нас є момент насолодитися ось цією чашкою кави та справді отримати насолоду від нашого сніданку.
Також, якщо у вас є така можливість хоча б раз на тиждень готувати разом з близькою вам людиною. Це підвищить вам настрій. Ви можете приготувати страву, яку раніше не робили, поекспериментувати зі спеціями, наприклад, звертати увагу на структуру вашої їжі, смак, запах. І зробити це, наприклад, щотижневою традицією для вас. Наступний пункт, напевно, найважчий для всіх. <laughs> Це не використовувати телефон або комп'ютер, якщо вони вам не потрібні для роботи. Або хоча б поставити ліміт часу, який ви можете проводити в соціальних мережах. А наступний крок – це надання переваги живому спілкуванню. Звичайно, іноді простіше написати, відправити повідомлення, подзвонити, поговорити по відео, але якщо у вас є можливість, нехай це буде навіть раз в місяць побачитись з друзями, то не упускайте її. Живе спілкування заряджає енергією, дає нам наснагу, нові ідеї. Далі це проводити більше часу на природі. Особливо влітку, я думаю, притримуватися цього правила буде набагато простіше, тому що можна ходити в парки, можна влаштовувати пікніки, або просто приготувати ту ж саму каву вдома, прогулятися на вулиці, покласти телефон десь дуже далеко і справді звертати увагу на те, що вас оточує. І останнє, це вже трошки переплетення з мінімалізмом, це прибрати все непотрібне у вашому будинку, у вашому просторі, позбутися від всього, що не має ніякої функції, не несе для вас ніякої користі. Знову ж таки, тому що непотрібні речі забирають наш час та забирають нашу енергію. Я намагаюся дотримуватися усіх цих кроків, які я перечислила в моєму повсякденному житті. Не обов'язково це робити кожного дня. Я вам гарантую, якщо ви візьмете собі до звички хоча б деякі з цих порад, то ви помітите, наскільки легшим стало ваше життя. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Якщо ви хочете більше відео такого плану, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Також не забувайте підписатися на мій канал, тому що мені важлива ваша підтримка. Ну і побачимось в наступному відео. До зустрічі!